Голова, заступник, секретар та ще семеро членів бюджетної комісії на її засідання не з'явилися. Хто у відпустці, до кого не могли додзвонитися, а хто не хотів чи не встиг приїхати, оскільки про засідання пізно повідомили.
А чому ви зараз сьогодні зранку вирішили, що на 2 години сьогодні збирати? Незрозуміло для мене особисто, тому що кажуть, там чітко було домовлено минулий раз, що приїжджаємо в четвер на 10 годин, збираються депутати, розглядаємо до 12 години ці питання по бюджету і після обіду проводимо сесію.
Утім, заступник голови обласної ради пояснює, навіть коли 30-го вранці комісія збереться, департаменту фінансів замало часу для внесення можливих поправок.
Переговорив, сказали, що вранці розглянути бюджет на комісії, потім зробити правки, внести і ще провести сесію, це практично неможливо. Тому було прийнято рішення провести сьогодні в другій годині засідання комісії, а до кінця дня узгодити всі позиції і винести бюджет.
Отож, через відсутність кворуму бюджетна комісія проект не розглядала. Відповідно ж до регламенту, без висновків усіх комісій пленарне засідання відбутися не може.